Вам потрібна мотивація. Ви побачили надпис «Безкоштовна мотивація» і подумали, що саме її вам не вистачає. Так, впевненість є, час є, голова на плечах є. М, щось не вистачає. А, мотивації. А може вам не мотивацію треба, а просто стусан під зад?
Я нічого не можу зробити, в мене нічого не виходить.
Хм, та самооцінка впала. І ви тепер помітили, що я дуже швидко говорю, ніби за мною їде потяг. Може й так. Але не про це зараз. В чому ж ви можете знайти мотивацію? Перш за все, з історії деяких людей. Хочу повідати вам історію Ніко. Це хлопчик, котрий народився тільки з однією ногою. І це не завадило йому рости нормально, як всі інші діти, займатися спортом і в результаті досягти дуже багато чого. Чому вчить нас ця історія? Не жалійте себе. Фрази «я вже не можу» чи «почну завтра» забудьте, викиньте з голови. Хлопець з вродженою вадою довів, що він може, і тим самим показав, що й ви зможете. Зможете коли? Перше, як я вже казала, перестанете жаліти себе. Ніяких не можу! Візьми себе в руки. Ні, не ти і не так. І почни працювати. Друге, розберись з часом. Е, не чіпай годинник. Тобто виділи час на ту справу, на яку шукаєш мотивацію. І третє, уяви результат. Якщо тобі треба мотивацію, щоб зайнятися собою, уяви себе через декілька тижнів чи місяців важких тренувань. Це того варте. Якщо ж ти робиш щось інше, уяви те, що вийде. Адже найбільше мотивує отриманий бажаний результат. Не вірите, що воно того варте? Ви не зможете стримати емоції, коли досягнете того, чого бажали. Ще одна історія, може вона надасть вам мотивації. Була одна дівчина, в якої від природи була нульова розтяжка, але незважаючи на те, вона мріяла сісти на шпагат. І, приклавши стільки зусиль і потративши стільки ж часу, в неї все вийшло. Повірте мені, я знаю з власного досвіду, це варте того.
Я пам'ятаю, яка ти була щаслива на відео.
Дотепер у вас не з'явилась мотивація? Уявіть, що залізничні колії – це ваше життя, і якщо не робити якихось зупинок, нехай це будуть хобі чи якісь цілі, то воно пройде дуже швидко, і відкладаючи так на завтрашній день все, вам не буде що згадати. Тому зупиняйтесь і живіть сьогоденням.
Якось дивно звучить метафора з залізничними коліями.
Візьми себе в руки і мовчи. І, як казав Джерард Вей, одного дня все життя пролетить у вас перед очима.
Переконайтеся, що буде що дивитися. Думаю, вас хоч трохи мотивувало це відео, а якщо ні, пишіть мені, я вам випишу свого фірменного стусана під зад. З вами була Дана. Живіть та посміхайтеся! Я знаю, що скільки б вам років не було, ви любите мультики, тому підписуйтесь на канал моїх друзів, що ви бачите зараз на екрані. А якщо ви знаєте добре англійську, допомагайте їм в перекладі.